500 днів без алкоголю – досвід, який змінив життя. Марк Менсон, автор бестселерів, вирішив кинути сам собі виклик і 500 днів був без алкоголю, і вони змінили його життя. Що він помітив? Ясна голова, без похмілля кожен ранок, новий день, продуктивний, здорове тіло, шкіра світиться, імунна система працює на максимум. Більше грошей, витрати помітно зменшилися. Сон, як у дитинстві, печінка відновилася, гормони в порядку, і навіть інтимне життя стало кращим. Чому це важливо саме зараз, напередодні свят? Бо застілля часто забирають наше здоров'я і енергію, але навіть невелике рішення обмежити алкоголь може стати початком до великих змін. Як щодо експерименту, можливо, ці свята стануть вашим стартом до кращого самопочуття, більшої енергії та нових перемог. Святкуйте з радістю, але також із турботою про себе. Напишіть у коментарях, чи готові ви прийняти виклик і поділитися своїми враженнями.